Вже протягом дванадцяти років фестиваль «Весна Рудани» радує свого глядача. Він об'єднує кращих солістів та творчі колективи. Цього року свято вже відбулось у багатьох районах міста. Днями у Палаці культури імені Артема свої творчі номери демонстрували представники Саксаганського району.
К сегодняшнему празднику мы готовились очень сильно. Действительно, в этом году весну и весну Руданы, в частности, мы ждали всем районом. Эм, В фестивале принимают участие более пятисот пятидесяти человек, участников, начиная от пяти лет, самой маленькой участнице, солистке пять лет, ну и самые взрослые у нас это семьдесят семьдесят пять лет. Фестиваль этот мы очень любим, он является одним из самых хороших, светлых весенних праздников.
Святкова програма розпочалась у фоє Палацу культури. Його відкрила володарка залізних руд Рудана. Вона принесла із собою квіти, подарувала весну і запросила до виступу кращі творчі колективи та солістів. У фоє глядачі насолоджувались вальсом, піснями та музикою. Побачити тут можна було і виставку образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, яка складалась із понад вісімдесяти робіт. А у глядацькій залі було представлено тридцять вісім вокальних, музичних, театральних та хореографічних номерів. Великого Кобзаря вшанували музично-театральною композицією пам'яті Шевченка.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Схвальні відгуки отримало багато танцювальних колективів. Учасники фестивалю щороку з нетерпінням чекають на свято весни, яке надихає їх на досягнення творчих вершин.
Я практически каждый год принимаю участие в этом фестивале. Э, Иногда сама пою как солистка, иногда э, выступают мои коллективы, дуэты, трио, ансамбли. Ощущения самые прекрасные, самые яркие, самые добрые.
В фестивале мы принимаем участие не в первый раз. Фестиваль «Весна Руданы» очень хорошо принимает нас, тепло. Э, Много ра- разных участников, э, как и вокалистов, и хореографов. Вообще очень фестиваль замечательный.
Я уже очень давно принимаю участие в этом конкурсе. Мне здесь очень нравится.
Очень хорошее впечатление, э, все дружные. Это конкурс сближает людей.